Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Brawl Stars, і я вас попрошу підписатись на YouTube канал, телеграм канал та написати коментар, поставити лайк, а, нажати на дзвіночок, щоб ніколи в жодному разі не пропустити жодне відео, бо це дуже важливо для розвитку нашого YouTube каналу. Так, а поки що нам треба викачувати Мілоу з класнючим скіном а, в ранговий бій. О, прикол. А, коли в мене буде діамант, мені дадуть Legendary. Вау, прикол. Ви бачили, вона тільки що лазером стріляла. Давайте в соло її протестимо, бо мені здається, вона люта. Оцей скін її просто лютий. І ніхто ні, не здогадається навіть, хто це. Напевно, бо я ніколи не додумався. Он у Роза класнючий скін також. Бем. О, подивіться, які штуки. Так от хто це була. На. Ай-яй-яй-яй. На. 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 Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Чого мене цей Леон рішив вбити? Не сподобалось мій скін чи що? Ну нічого. Я зараз буду всіх розвалювати. Хто біля мене? Я на нього нападаю. У, Джин, ні. На Джина я не дуже хочу. А, це Сенді, йой. Облажався. Це Сенді. Це Сенді, на. Ой-ой-ой-ой, ось чому я не хотів на неї нападати. Ось чому я не повинен був на неї накидуватись. Бем. Але ми її виробили класно. Тому можемо оцю банку тепер фармити. Бем. Бем, бем, бем. Все, дофармили, дофармили. Класно. А поки що все дуже добре. Мене ніхто ще не розвалив і не прийшов навіть розвалювати. Класно. А тепер ми можемо ходити і самі всіх розвалювати. Let's go. Ага. S R сім. S R сім, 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 сім. Ага, ага, ага. Так, S R сім треба тримати на контролі. На. На. Ага, ага. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Так не можна робити, так не можна. Але окей. А, адміну хана тут майже. Адміну тут майже хана. Його там хтось намагається розвалити. Ага, його навіть розвалили вже. Класно. Класно, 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 класно. Але в мене тут гість. Ой-ой-ой, гість. На. На.
Так, я сподіваюся, що мене тут ніхто не розвалить, бо є шанси. Реально є шанси, що мене можуть розвалити. Так, я бачу. Що я бачу? Що мене хоче оця S R сім там розвалить. Але я хочу цю ліпушку виробити. Я хочу її виробити, бо а, я боюся. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй! На, ми злили її. Бем. Все, один на один, один на один, і ми програємо. Ми реально програли, бо в нього набагато більше Х П. Ну і він нас закидав. Ми не змогли, але топ два ми зайняли. Класно. Клас. Я би хотів би в соло. О, супер рер, клас. Бем, п'ятдесят цих штук. Класно. Класно, класно, класно. сто вісімдесят п'ять гемів. Блін, чого в мене нема? Чого в мене нема стільки гемів? Чому? Так, що? Ага, нам треба в дуо. Дуо а, бажано на... На кому? На Міко. Окей, хай буде оцей чел. Міко таке собі, таке собі, реально. Такий собі тімейт, я на ньому грати не вмію. І мені ще й попадеться якийсь дальнік там. О, о, ні. Я думав, це ця Роза. О, ні, не Роза, а ця та, яка розвалює духами. Емс, о. Емс її звати. Я думав, це вона, але ні. Але реально ні, шкода. Шкода, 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 шкода. Так, давай. Давай. Ура. Так, розвалили. Чого я нікого не бачу? Там нема нікого. Тут нема нікого. Оу. Йоу. Мене оцей робот. Точніше, не мене, а мого тімейта виробив. Так, розвалюємо тут всіх поки що. Поки що всіх тут розвалюємо. Мене хочуть розвалити, але я не дам. Але я не дам. На. Ага, ага. Розвалюємо всіх. Розвалюємо, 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 розвалюємо. Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Фух. Так, давай похиляємося. Так, зараз заходимо отак і закидуємо. А, там нікого нема, та? Та, там нікого нема. На. Ага. О, робот, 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 робот. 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 Блін, робот.
Ні, робот прикольна штука на. Ми розвалили його. Так, о- оцю штуку треба розвалювати. Пішов, помер. Класно. Просто клас. Так, а оце треба не давати. Оце треба не давати зараз. Я їм не дам вижити. Я їм не дам вижити. Так, на. Помер. На. Закинули штуки. Тепер він з цього боку. Тепер він з цього боку, з цього боку, з цього боку, а я. А з цього боку я. Бем. Все, розвалили всіх. Let's go. Виконали навіть місію вже швиденько. Залишилось дві. Клас. Класно. Блін, оця штука класно. Оцей по. О, вау. М, Класна штука д- в мене в тімейтах. Мені е, вона подобається е, дуже навіть сильно, бо м, прикольно вона працює. Дуже прикольно. Не знаю, який в неї радіус, але я думаю, е, величенький. О, Колет, Колет, бем. Так, бем, бем. Розвалюємо, розвалюємо. Так, Тара, Тара. Ага. М, Так, Отіс, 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 Отіс. Уф, бліна. Бліна. А це мені не дуже. Це реально мені не дуже, але окей. Давай ще раз, братуха. О, вдвох полетіли. Його а, Желеха звати. Коротше, хай він буде тепер Желеха в нас. Бо він желехами кидається. Як на мене. Блін, у нього три тисячі хп тільки. А що він такий слабенький? М, Не знаю чому. А, ні, п'ять тисяч. Все, вибачаюсь, в мене набагато менше хп. Типу на дві тисячі. Вже на тисячу чомусь. Так, Б-Б-Б-Б-Б. Так, оця штука, оця штука, оця штука. Так, оця штука, ми розвалили її. Клас. А тепер сюди йдемо. Тепер сюди йдемо. Б-Б-Б-Б-Б-Б-Б-Б. Б. О, Андрюха розвалив, красава. Красава. Міг і не підбирати банки, звісно. Міг дочекатись мене. Але окей. Але окей. Так, в нього десять тисяч хп, в десять тисяч, а в мене чотири тисячі шістсот, та? Та, в мене чотири тисячі шістсот, клас. А, а в цього танка ще десять тисяч повних. О, ми їх розвалили. Клас. Так. Бу-ду-ду-ду-ду. О, знайшов, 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 знайшов.
Ну все. Ну і все, в принципі. Е, е, ту штуку ми розвалили красивенько. Прям красиво, прям красиво. Так, давай, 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 знайдемо. Ага, ага, ого. Так, розвалюємо, розвалюємо, розвалюємо. Так, вони не попали по мені, класно. А от я по ним попаду, а я по ним попаду. Бем, бем, бем і бем. Все. Отакое, отакое, бем. Ну, так, плюс одна ще місія. Залишилась ще одна. двадцять вісім тисяч, я думаю, ми на easy ще зробимо. Бо демеджа ми маємо багатенько. Прям дуже багатенько, блін. Йоу, складно буде. Дуже складно буде. Дуже люті е, в мене антімейти. А, не знаю, чи зможемо ми перемогти, зайняти топ один, але топ який-небудь, то ми заберемо. Так, оцю штуку треба розвалити, оцю штуку. Блін, по не розвалив, як же шкода. Як же шкода, блін. Так. А ти знаєш, що я можу тебе розвалити, братух? Ти знав? Ти знав це? Чи ні? Бам. Бам. Хе-хе. Іди, іди. десять банок, одинадцять банок. Йоу. Йоу, одинадцять банок. Йоу, йоу. Я не хочу, я не хочу. Я реально не дуже хочу з ними битись, але треба. Ой-ой-ой-ой-ой, то, ото він мене підставив. Він мене підставив. Гад, пацюк. Так, треба їх виносити. В мене дві банки тільки. В них по одинадцять в того чела. Так, дохилялись, дохилялись, дохилялись. Бем, бем, замінував. Ду-ду-ду-ду. Повинна бути зараз вибухи, вибухи, вибухи. Бем, бем. Ні, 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 ні. Ні, блін, я його не добив. Як же шкода. Так, там Барлі. Там Барлі на нього. Там Барлі, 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 давай, Барлі, давай. Я одного витягую, ти іншого. О, витягнули. Так, окей, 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 окей. Так, Леон, Леон. Так, Барлі, Барлі, Барлі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Як же боляче. Так, е, треба зараз підходити його ось так в тичку. Бем! Бем. Ну все, все, все. Це мій kill, мій. Фуф. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Яй-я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 й. Фу. Фу.
Це було easy. Я п'ятдесят тисяч демеджа накидав. п'ятдесят тисяч. Фух. Epic, класно. О, п'ятсот карточок. Ой, п'ятдесят. Класно. Фух. Плюс дев'ятсот дев'яносто шість оцих. Е, тисяча коїнів сюди. Е, так, по місіям ми все виконали. Класно. Ні, ну цей По, він класний. Він реально класний, тільки хпшек в нього маловато поки що. ХПшек реально маловато. М, Дуже навіть. А, я думаю, знаєте що? Я думаю, треба зараз залетіти в ранг і поапати трошки нам ранг, бо я би хотів би діамант, але то далеченько дуже. Мені треба срібло три апнуть, потім е, е, gold, потім м, м, потім цього. Ага, золото, золото два, золото три, і тільки потім, і тільки потім буде діамант один. А я не знаю, який там діамант треба. Діамант три чи діамант один. А діаманти ж капець як складно фармляться. Прям капець як складно. Так, вісім біт за мною. Так, вісім біт за мною побіг. вісім біт за мною побіг. Ой-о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 й. Як я вгадав, як я вгадав. Бем. Ага, ворон, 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 ворон. Ага, мінус Едгар. Мінус Едгар. В нашої команди причому. В нашої команди причому. Ще зараз вісім біт буде мінус. Зараз вісім біт буде. Так, бем. По кому, по кому, по кому? На, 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 на. Ех, хе, хе, хе. І вісім біт залишився на двох. вісім біт залишився на двох. Став, став, став. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. О! Ех, Колет це був. Це була Колет. Походу. Шкода. Зараз Едгар ще буде не потрібен тут. Ще не потрібен. Так, а от Едгара, а от. Ой, не Едгара, а от цього чела треба виносить. Ага, ага, ага. Мінус. Так, накидаємо, накидаємо, накидаємо. Накидуємо. По кому? По кому? По цій штуці. По цій штуці, бо вона буст виносить. Ага, на. А в мене та е, плюха жирніше. А в мене та плюха жирніше. Окей, ти хочеш плюхи? Так тримай. Тримай, братуха. Я ж не проти. Я ж зовсім не проти. А от зараз я буду зовсім проти е, тебе. О, мінус. Мінус. Я пішов, я пішов в раш. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ой-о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 й. Фу.
Фух, розвалили. Let's go. Ми злі настільки сильно. Ми злі настільки сильно зараз. Так, розносимо. Мінус один. Ой-ой-ой-ой, на. Мінус два. І все, і все, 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 все. Let's go. А, ми тут, конечно, підрозвалили всіх. Ми тут, конечно, всіх підрозвалили. Мені здається, вони були в шоці. Особливо від мене. Як і ультою всіх виносив. <clears throat> Так, тут треба, знаєте кого? А тут треба а, Джесі. Джесі треба. Все, давайте Джесі. І все. Я би хотів би, знаєте, кого на десятий гріфа? Або на, навіть на одинадцятий. А, хайперчардж. В мене, по-моєму, мені здається, що він є. Ні, поїхали. Ото бувають тупі люди. Окей, там хтось в друзі хоче. О, ідеальна мапа для нашого Дінамайка. О, хайперчардж на цьому, на базі. Вау. І ще й Емс, і ще й я. Ох, буде демеджу по той скринці. Я би хотів би дуже сильно е, нашого е, Леона, Спайка, е, Ворона. А що таке? А, блін, я знов не добавив, друзі. Леона, Спайка, Едгара. Ой, не Едгара, а Леона. Ворон. А, Ворона, Леона, Спайка і оцього м, м, міфічного Сквіка. Еу, йоу. А, сорт, окей. Хочуть друзі, я його добавив. Класно. Хот-зона, хот-зона. Треба якогось танчика, і це був би гріф. Це був би гріф, бем. Все, всі знають, що ми хочемо. Всі одразу взяли, тому полетіли. У-у-у, мені буде складно. Мені буде складно жити. Дуже складно. І кольтові буде складно. А от бочці ні. В неї десять тисяч. В неї десять тисяч. Ага, я поняв. Я пішов сюди. Я пішов е, їх виносить одразу. Так. І геп, гепс, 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 еть, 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 на. Хе-хе. Розвалили. Так, давай, давай, давай. Еть. Так, давай, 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 давай. Ех, хе-хе-хе.
Йоу, йоу. Ні, ну ми програємо. Так, я пішов Емс розвалювати. Давай, давай, давайте. Ви тут, м, ви туди, а я сюди. Так, так. Ой-ой-ой. Йоу, мене розвалили. Мене розвалила Емс. Не поняв, як це сталося, не поняв. Так, е, то ми забрали, тепер треба Емс. Тепер треба Емс. Ай-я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 й. Ні, ну це все. Ми програли. Вітаю вас. На, на. Що? Емс пішла? А, Емс там вже. О, давайте, давайте. А, угу, поняв. Не на той фланг я пішов, шкода. Окей. Але окей. Е, думаю, знаєте, що треба? Думаю, треба поганяти трошки на кольтові. А ні, давайте на кому? Давайте на Хенку, бо я, мені здається, ніколи на ньому вже не грав. Дуже давно прям я його апнув на сьомий тір і все. Ну, не апнув, а кубасів назбирав на сьомий тір і все. Оу, я походу попав. Подивіться, який ржачний скін на Леона внизу був. Жовтенький, такий прикольний. Так, гепс, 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 гепс і геп. Все. А, і геп. Все добуваємо. Так, пейпер. Піпер, пейпер. І геп. Я виніс. Виніс. Бем. Ні, ну тут він ще шикарний, він б'є через стіни, тобто можна когось отак водить і накидувати. Просто водить і накидувати. Зараз у мене максимальна плюха п'ять тисяч п'ятсот. Я ще підзбирав банок, вже п'ять тисяч сімсот. Так, зараз. Зараз винесемо тебе з двох плюх. І геп, геп, і геп. Оу, блін. І геп, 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 геп. О, винесли. Так, оця Меловін. Мелодін. Бем. І бем. Все, ми виграли. Let's go. Я навіть е, свій е, цей не заюзав. Як він називається? Ота штука. М. Гаджет не юзнув, я забувся навіть, що це. Щит, та, напевно. Та, щит. Стопудняк щит. О, пем. Ой, по. О, ось цей сквік з самим крас- красивим скіном в світі. Самим красивим скіном в світі. Ах ти гад, ах ти гад. Він засейвився. Прикиньте, він зміг засейвитись. Бо я попав в оцю е, дерев'яну штуку, блін.
Так, це стужка. Це стужка. Це стужка. На. Ага. Біжи, біжи. Біжи, біжи. Біжи, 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 біжи. Так, окей. І геп, геп, геп. Ага. Ага. Ну я пішов, коротше, пока. Пока. Пока, пока. Пока. Ба. Чогось в мене черепушки не виносяться. О, винеслись. О. О. Йоу, на, на, на. На. Ага. На. Ай-яй-яй-яй-яй. Яй-яй-яй-яй. чотири сімсот плюха. чотири сімсот просто плюха на. А, все. Easy. Easy win. Це було easy win. Це восьмий. Треба до десятого допертись зараз, щоб нам трошки дало оцих е, коїнів на скіни. Трошки. Там двадцять штук білінгів. О. Їх звати білінги називають так. Йоу, тут буде складненько, мені здається. А, кстати, знаєте, що я помітив? Я не дивився в минулий раз, хто був. Я реально не дивився, хто був. Бо я був сто відсотків впевнений, що я всіх розвалю. Особливо після того, як я побачив, скільки в мене плюха. Особливо, коли я побачив, скільки в мене плюха. А плюха в мене була дофіга. Ага. Вона втекла, клас. Класно. Так, бем. Ага, ну і все, і все. Ти там зажато. Я тобі так розповім трошки. Ага. Угу. Дуже страшно, дуже дивна тактика. Прям дуже. Але окей. І... Я злий. Я злий солдат. Так, треба добігти, треба добігти. Бем. Бем. Ага. Так, в нас вісім біт залишився. Зараз я трошки підлутаю ще банок. У мене, так, запам'ятали, шість тисяч плюха, ага. А от і вісім біт, от і вісім біт. Ні, ну я нікуди йти не буду. Я реально нікуди йти не буду. Ага. І геп, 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 еть. А, я поняв. Let's go. Я так легко його розвалив. Я так легко його розвалив, що? Я навіть не поняв, як я це зробив. В мене ульта, походу, дофіга зносить та хп. Що я просто зажав ульту, а йому шість тисяч знесло. Клас. О, о, на цій штуці зараз перевіримо, скільки в мене без банок цих демеджу. Якщо вона не проти. А вона буде проти, але стужку ми розвалимо з плюхи сто відсотків. Так, Б. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. На, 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 на. А!
Гадина, гадина, гадина. Я їй, головне, спину прикриваю, вона мене виносить. Ну, капець. Так, рейерка, Б. І все. Так, на цьому будемо закінчувати. А, одинадцять. Ну окей, давайте ще раз. Окей, давайте ще раз і все. Але я поки що вас попрошу підписатися на YouTube канал, телеграм канал. В описі буде посилання на телеграм. Там все дуже кльово, я все розповідаю про все. Я навіть про футбол вчора вперше розповідав про нашу збірну України, яка перемогла два один Словаччину. Я вас з цим дуже сильно вітаю. Я дивився повністю матч і я був в шоці. Ми програвали, але на останніх хвилинах, на десяти останніх хвилинах ми просто забили найголовніший матч, м'яч в цій грі. Ми забили наш виграшний м'яч. Ми забили наш виграшний м'яч другий, і це було дуже класно. Мені прям капець як сподобалось це. Вони дуже це красиво все зробили. Він був просто найкрасивіший в світі, напевно, м'яч забитий бем. І дуже добре розіграний. Типу, вони їх просто розшатали, цю Словаччину. Мені здається, вони були в шоці. І зайдіть, подивіться, там в телеграмі все класно. О, так, і... Геп. Так, ще я вас попрошу написати коментар, поставити лайк е, та, напевно, нажати на дзвіночок, щоб жодного разу не пропустити відос. Бо вони всі дуже класні. Бем, бем. Я вісім тисяч тільки що зніс. Все. Let's go. Ми закінчили. Блін, один кубок, та? Один кубас. Один довбаний кубок. Але нам п'ятсот дадуть. І це дуже класно. Це прям капець як класно, тому давайте ще раз. О, так. Ага. Ага. Дуже цікаво. Сенді проти мене. Проти мене Сенді. Бем і бем. Все, розвалили. Не знаю, чому вона саме до мене пішла, хоча в неї були шанси вижити. Вижити, прям були шанси. Нема нікого, та? Ні, нема нікого. А, а ось робот є. А от робот є, і він хоче отримати трендюлі. Ой-ой-ой-ой! На, на, фуф. Задефались. Я думав, вона мене зараз винесе. А мені не можна виносити, бо мені треба один кубас. Мені зараз треба один кубок. І все, бем.
Один довбаний кубок. Бем, бем, бем і бем. Ще раз, все, можемо програвати тепер. Хоча не дуже хочеться. Але. Але. Є. Ага. Йоу, йоу, а що тр- а що таке? Не поняв. На. Ага, ага, я поняв. Ага. Я поняв, вони хочуть мене розігрувати. Але я ж не дам себе розігрувати. На. І. І що? Ну і на. Все. Останні два кубка. Ой, останній чел залишився десь. Бігає він. Ем, і де він? Де він? А, ось о воно. А, ось о воно. Блін, а воно мощне. А воно оце мощне. А чому мені так везе на ці штуки? Що вони саме мені попадаються одні? О, б, все. Let's go. Я ще пофігіст такий. О, плюс білінги десять. О, плюс одинадцять кубків. Бам! Леона ще тут п'ятсот штук залишилось. Так, друзі, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Дякую.